Всім привіт! Переді мною деревце сорту яблуні Флоріна. Всі знають цей сорт. Солодкі яблука. Добре зберігаються. Дуже врожайний сорт. Навіть є такі от крупні плоди. Врожай в цьому році шалений. В минулому році на Флоріні було небагато яблук, а в цьому році їх ось дуже багато. Такий класний сорт, не підводить. Єдине, що може бути періодичність плодоношення, тобто одного року, року багато яблук, а другого там кілька яблук, а так стабільний сорт, не хворіє, не потребує практично обробок хімією. Ось, ось така от гарна, гарне завантаження плодами. Вже буду їх зривати і класти на дозарювання. Ще з імунників мені подобається сорт Моді. Навіть по смаку Моді мені більше подобається, ніж Флоріна. Але Флоріну теж не списую. Так, всякі яблука є по розміру, є дрібнота, є крупні, але <clears throat> при такому сильному врожаї це не критично. Так що всім рекомендую цей сорт. Є саджанці цього сорту. Звертайтесь. Всім гарних врожаїв, хай щастить.